Ого, що це таке у Вів'єн? Схоже на шоколадну помаду. Пахне вона точно смачно. А ось у Майка теж шоколадна помада, але в рази більше. Крутяк. Ого! Да уж, розміри помади Дженіс вражають. Але почнемо ми, звісно, з Вів'єн. Ой, це я із задоволенням. Друзі, подивіться, зараз я нафарбую губи. Ну і що, гарно у мене виходить? Здається, це дуже круто. Одна мить. Дофарбую і покажу. Почуваюся красунею. Ловіть мій солодкий поцілунок. Здається, виглядає так собі. А здається, виглядає забавно, наче ти об'їлася шоколаду. По-перше, ви нічого не розумієте у макіяжі губ. А по-друге, мені дуже смачно. Клас. Ну що, я закінчила, а це означає, що прийшла черга Майка. Спробуй. Супер, я якраз встиг зголодніти. Що таке, Вів'єн? Ну вже ні, фарбувати губи я не збираюсь. У мене є ідея краще. Зараз я швидко розтоплю цю шоколадну помаду. І для цього я буду використовувати фен. Отак, виходить. Супер! Ну а тепер я можу все це випити. Неймовірно! Як же смачно! Обожнюю шоколад! А які смачні дрожжі! І тарілку обов'язково оближу. Майк, ну що, ти закінчив? Тоді моя черга. О, ні, ні, не треба, будь ласка. Я не хочу, щоб ця краса розтанула. Я з'їм її так. Ну що ж, відкусимо шматочок. О, так, неймовірно. О, до мене прийшла ідея. Відламаю я частину помади. Клас, вийшло. Ох, я ніколи в житті ще не їла так багато шоколаду. А тут ще й мої улюблені M&M's. Друзі, вщипніть мене. Мені здається, це мій щасливий сон. О, здається, глюкоза вдарила в голову, і до мене прийшла одна думка. Подрібнемо шоколад от сюди. А потім все ж таки скористаємось лайфхаком Майка. І розтопимо його. Отак, за допомогою фену це чудово вдається. Ви тільки подивіться, як же апетитно шоколад стікає в миску. Ну а тепер я прикрашу його смачними збитими вершками. Готово. Вставляємо трубочку і можна спробувати.
Аромат неймовірний. Ох, це настільки смачно, що трубочка тут зайва. Вип'ю прямо так. О, так, це самий кращий десерт у світі. Ей, що ви робите? Це моє. Я сама все з'їм. Нічого собі, цей маленький апарат з цукерками схожий на ляльковий. Дуже мило. А що дісталось Дженіс? Ого, в неї автомат середнього розміру. Здорово. Тут набагато більше цукерок. А от Майку на цей раз пощастило більше за всіх. В нього просто гігантський автомат. Ну а першою знову буде Вів'єн. Налітай. Добре, добре. Давайте спробуємо дістати звідси цукерки. Які обрати? Не можу зрозуміти. Хочу всі одразу. Отак вийшло. Які ж вони маленькі та милі. І дуже смачні. Апетит розгулявся не на жарт. Зараз я дуже швидко все з'їм. Нічого собі, Вів'єн, хто б знав, що ти так любиш цукерки. Це було потужно. Ну от, я не наїлась. О, у Майка величезний автомат із цукерками. Позичу в нього кілька штук, він навіть не помітить. Ей, ще як помічу. А ну-ка киш. І не наближайся. Ой, Дженіс, подруга. Ні, Вів'єн, навіть не намагайся. Зараз моя черга. Прошу не відволікати. Ей, дивно. В мене не виходить дістати цукерки. Автомат зламався? Що ж робити? Потрібна ідея. О, точно. Так, Дженіс у нас майстер на всі руки. Упевнена, вона точно зможе полагодити автомати з солодощами. Ось тут підкрутити, перевернути і вуаля. Нічого собі, молодець. Ти швидко впоралась із завданням, і всі цукерки в твоєму розпорядженні. Яка це насолода! Ням-ням-ням-ням-ням. Коли їси одразу багато цукерок, то в рази стає смачніше. О, так, мені дуже сподобалось. Майк, твоя черга. Так, точно. Але як мені дістати цукерки? О, дякую за гаєчний ключ, Дженіс. От тільки відкрутити не виходить. Ну, добре, тоді в мене точно вийде його розбити. О, ні, не вийшло. Що ж, здаватися я не маю наміру. Ого, в роботу вже пішов молоток, але, здається, він також безсилий. Як і біта, так і бензопила. А може, є ще ідеї? Ще ідеї? Так, динаміт. Проти цього автомат точно не встоїть. Євген, потримай, мені треба його запалити. Беремо сірник, підпалюємо, а потім і гніт.
Ну а тепер чекаємо. О, ні, він же може вибухнути прямо у мене в руках. Майк, забери. Друзі, побережіться, динаміт скоро вибухне. Ого, куди це він полетів? Вау, неймовірно. На вас сиплеться цукерковий дощ. Автомат зруйнований, і тепер у вас ціла купа цукерок. Ну і що ж ви сидите, швидше налітайте. Ось це так! Я в раю. Вау, не вірю своїм очам. Дівчата, налітайте, тут на всіх вистачить. На цей раз друзям дісталися чіпси зі смаком полуниці. Яка краса! У Дженіс маленька упаковка, у Вів'єн середня, а от Майку знову пощастило більше за всіх. Просто величезна порція. І де ви таку ще побачите? Ну що ж, давайте почнемо з Дженіс. Да уж, в цій упаковці лежала лише одна маленька чіпсинка. Я навіть смак не розпробувала. Ну от, я все. Ей, Дженіс, ти потрапила прямо в мене. Добре, з'ясовувати стосунки мені ніколи. На мене чекає моя порція смаколиків. І ділитися я не маю наміру. Ну-ка. Ух ти, як смачно! Полуничні чіпси – це щось нове. О, а до мене прийшла геніальна ідея. Чому б мені не додати на чіпси збитих вершків? Полуниця з вершками – це вау! О, я ще дещо вигадала. Додам збиті вершки прямо в упаковку. Ось так. А тепер гарненько потрясемо, щоб перемішалось. Ой, я все розсипала. Ні, Майк, стоп. Тобі не можна. Це все лише для мене. Розсипала і розсипала. Не проблема. Я з'їм все прямо зі столу. Ой, який жах! Зовсім забула про манери. О, я знайшов вершки Вів'єн. Додам я їх собі в упаковку. Ну от, вона все витратила. Ну і добре, тоді я просто поїм чіпси. Вперше куштую чіпси з полуничним смаком. І це неймовірно. Хочу ще. Ой, я все просипав. Так, дівчата, спокійно, не їжте, це все моє. Не їжте, я сказав. В цьому раунді друзям дісталася нутелла. І не проста, а фіолетова. На цей раз у Майка сама маленька порція. А от у Вів'єн середня. Ну і нарешті Дженіс дісталась просто величезна упаковка. Я так хочу спробувати. Ні, стій. Першим буду я. У мене найменша баночка. Кришку зняли, озброїлись ложкою і... От невдача, вона не влазе. Добре, не проблема, в мене є ложка поменше.
Ось ця ложка в самий раз. Апетитно. Спробуємо. Вау, як же смачно! Майк так смачно їсть, що навіть в мене апетит розігрався. Щоправда, щастя тривало недовго, адже баночка була така маленька, що нутелла швидко закінчилась. Ну що, тепер на черзі Вів'єн. Ага, я теж їстиму ложкою. Візьму одразу більше. Ой, щось пішло не так. Ложка застрягла, ніяк не витягується. Ну ж бо давай. Ой. Ай, як боляче. Що то було? Вів'єн, ти кинула в мене банку? Та як ти посміла? Пробач, Дженіс, я не спеціально. Хочеш? Ну ні, то ні. Мені більше дістанеться. Добре, спробуємо знову. Отак і вийшло. Це зовсім не схоже на класичну нутеллу, але також дуже смачно. Що відбувається? Допомагаю тобі витерти нутеллу. Ось так набагато краще. Дженіс, твоя черга. Зачекай, я тобі допоможу. Я все ж таки чоловік. От, будь ласка, прошу. Я підготувала величезну ложку для моєї величезної порції. Ну-ка, спробуємо. Отак. Друзі мали рацію. Це неймовірно смачно. Мабуть, не буду поспішати, а розтягну задоволення. А як гарно виглядає банка. О, ні, моя ложка. Куди вона зникла? Здається, знайшла. Ой, це не те. А звідки там взялися щипці? О, ну нарешті. От і моя величезна ложка. Супер! Браво, молодець! Щось я втомилась, поки її шукала. О, ні. Тепер у мене все обличчя в нутелі. І рука. Дженіс, не хвилюйся, твої друзі із задоволенням допоможуть тобі впоратись з цією невеликою проблемою. Нічого собі. Є одна крута ідея. Зробимо мою смакоту ще смачнішою. Ось так. Ого, нічого собі. А можна і мені? Звісно, тримай. Нічого собі. Ось це порція. Неймовірно. Так, клас. Джес, я теж хочу. Добре, без проблем. Що? Але це зовсім маленький смаколик. Чому Квентіну дісталося так багато, а мені так мало? Так, це просто смішна порція. Бі-бі-бі. Ну і добре, проте я буду коштувати перший. Як смачно. Солодке, чудово піднімає настрій. Ей, ну давай, видавлюйся. Ну що таке? Добре, зачекаємо трохи. Ще ні?
То скільки можна? Все, моєму терпінню прийшов кінець. О, ну нарешті. Ням-ням-ням-ням-ням. Зачекайте, це все? Ну от. Ай! Ти що, не бачиш, куди кидаєш? Та я тобі зараз. Не треба. Нагадую, твоя черга їсти смаколик. Лише це тебе і врятувало. Ну-ка, спробуємо. Ох, як же апетитно виглядає. А як це смачно! Неймовірно, хочу ще. Зупинитись неможливо. Справжня насолода. Хочеться з'їсти все до останньої штучки. Що? Що відбувається? Ага, чудово! Чудовий винахід. Можна поласувати. Насолода. Яке нахабство! Тобі сподобався мій смаколик? Ну, добре, зачекай трохи. Отримуй. Ні, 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 ні. Зупинись. А-а-а! Забавно вийшло. Злодюжку покарано. Ну от, здається, я все з'їла. А це означає, що настала моя черга. Швидше спробуємо. Ого, якось важко. Ох, та як же тебе взяти? Ну ж бо. Ой, який жах. Ха-ха, я розіграв вас. Так, спокійно, друзі, краще допоможіть мені. Окей, Дені, давай. Піднімаємо та наклоняємо. Ага, молодці, ось так. Ні-ні, стійте, мимо. Не треба. Ой, зупиніться. Дуже швидко. Ох. Ого, скільки смаколиків. Ось це так, супер. Давайте, налітайте. Лови липке 5. Піймала. Ось це так. А де моя порція? Невже вона така маленька, що без лупи я її навіть знайти не зможу? Так, так воно і є. Ех, співчуваю, Квентін. Ох, ну яке ж апетитне печиво дісталось мені. Дені, що скажеш? Дуже апетитне, але мене й моя порція влаштовує. І я, мабуть, почну. Для початку хочу спробувати крем. О, так, крем просто божественний. Хочу злизати його весь. Як же це смачно! Ну, а тепер, хоча зачекайте, в мене є ідея. Подивимось, які смаколики знайдуться у мене в рюкзаку. Викладу їх на печиво, накрию другою половинкою, а тепер можна їсти. Неймовірно солодкий сендвіч вийшов.
Ось це так. Я задоволений. Ох, Денні, їси ти зовсім не апетитно. Ну що ж, тепер моя черга. Та що ж таке? Ніяк не виходить відкусити. І що ж мені робити? О, бінго! Мені знадобиться велика кружка з молоком, в котру я занурю своє печиво. Чудово! Залишилось лише як слід розмішати цією величезною трубочкою. Спробуємо. Вау, ось це смакота! Чого тобі, Квентін? Хочеш спробувати? Ну добре, тримай трубочку. Ей, куди? А я вип'ю все прямо з кружки. О, так, так навіть смачніше. Ням-ням-ням-ням-ням. Хочеться ще та ще. Залишилось трохи і, здається, я напилась. Це було дивовижно. Квентін, що? Ласкаво просимо до лабораторії. Як же круто! Так, подивимось. Все зрозуміло. А тут що? Ага, нічого собі. І тут іде процес. Вау! Зійти з розуму! Чудово! Готово. Де там моє печиво? А, бачу. Приступаємо до експерименту. І ще трохи. Вау! Друзі, бачили? Бачили? Вражає. А коли це закінчиться? Мамочки, мені страшно. Так, Квентін, вочевидь, твій експеримент вийшов з-під контролю. Ну, а ми рухаємось далі. Не вірю своїм очам. Як же багато морозива мені дісталось. Ось це смакота. О, ой. Пробач, Квентін, але морозиво мій самий улюблений десерт. Тому цю порцію я заберу собі. Ось тут же ти помилилась. Порція буде моя. Як же так? А щастя було так поруч. Так, тепер в мене сама маленька порція. Ну, що тут вдієш? Спробуємо. Дуже смачно. Отак, справжня насолода. А тепер надую бульбашку. Ой, ну як же це кумедно. Так, там ще на дні залишилось. О, ні, мій язик, він застряг. А, ну ж бо, ну ж бо. Дені, потрібна допомога. Спокійно, зараз все зробимо. О, а може краще розважимось? А!
Джес, потрібна допомога? Добре. О, спрацювало. Так, дякую. Ну і що ж, я приступаю до ласощів. Що? Ложка зігнулась? Давай вирівнюйся. Так, треба поміркувати. О, палички. А тепер потрібен ніж. Розрізаємо. І ось тут. Отак, тепер у мене є 4 ескімо. Як же смачно, приголомшливо. Відірватись неможливо. Ох, ось цей бадьорий холодок. Ну і що ж, залишилось трохи. Щось в мене вже зуб на зуб не потрапляє. Ну-ка, ну-ка. Так, Квентін точно замерз. А це означає, що його морозиво дістається мені. Яке ж воно смачне. І ще шматочок. І останній. Обіцяю. Ой. Вони що, замерзли? Ну ні, я не хочу, щоб і я замерз. Тому я розтоплю свою велику порцію за допомогою фену. Таким чином у мене вийде неймовірно смачний молочний коктейль. Ну-ка, спробуємо. Настільки смачно, що я випив все залпом. А тепер я готовий надути бульбашку. Ой-ой-ой, друзі, здається, я улітаю. Бульбашка луснула. А, я падаю. Ай! Ого, нічого собі. Ось це так раунд. Не те слово. Класно ти впав. Згоден, епічно. Ось це пощастило. Є. Ха, Джеса, в тебе крихітка. Нічого подібного, в мене середня порція. А от крихітка дісталась Дені. Ну от, як прикро. Сама маленька порція. Вам би тільки посміятись, теж мені, друзі. Добре, я приступаю. Робимо невеликий отвір. І виливаю шоколадну пасту на маленький хлібець. Ой, як же мило це виглядає. А я також зроблю собі смачний тост. Відкриваємо. Заливаємо. І прокручуємо. Шоколадна паста потрапляє прямо на тост. Виглядає апетитно. Ой! Ох, щось банка важка. Джес, допоможеш? Ага, дякую. Зараз буде дуже смачно. Отак, ви тільки подивіться, як круто. Денні, не тягни час, їж свою крихітку. Добре, спробую насолодитися смаком по максимуму. Здорово. Ну все, тепер я.
Отак, як же смачно. Я готова їсти такі тости на сніданок, обід і вечерю. Ей, а ну-ка прибери руки. Ей, ну куди? Все, я все з'їла. Черга Квентіна. Вже приступаю. Який же апетитний шматочок. Спробуємо. Як мені подобається. Так і тане в роті. Апетит в мене розгулявся не на жарт. Іди сюди. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, Квентін, як же це бридко. Зовсім не бридко. Ви просто мені заздрите. А, який жах!